Валерій Сушкевич, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України, правозахисник Асоціації людей з інвалідністю. Тож, пане Валерію, добрий вечір. Якщо ви нас зараз чуєте і бачите, здравствуйте.
Пане Валерію, вітаємо вас.
Добрий вечір. Але не асоціації, я голова Національної асамблеї людей з інвалідністю.
Даруйте, пане Валерію, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України, правозахисник Асоціації людей з інвалідністю. Ми одразу ж хочемо вам адресувати перше запитання, дійсно, от з приводу того, з якими проблемами на сьогодні зіштовхуються саме люди з інвалідністю, саме під час пошуку роботи, наскільки їх охоче приймають на роботу.
Ну, ви знаєте, давайте прямо скажемо, що сьогодні є проблема взагалі для будь-якої людини отримати робоче місце, і це складна ситуація в цілому по країні. Але якщо говорити про людей з інвалідністю, взагалі життя сьогодні людини з інвалідністю, воно критичне по багатьом чинникам, ви розумієте, і свідомість до цього. І, в принципі, я хочу вам сказати, що от давайте візьмемо статистику. Я тут підготував для вас, якщо дозволите, я дещо скажу по статистиці, те, що торкається, яка сьогодні є статистика. Так? Дивіться, міністр Жолнович заявила, що є в Україні 3 мільйони людей з інвалідністю, було 2,7 мільйона. За півтора року ми побачили, що приріст, на жаль, є біля 300 тисяч людей з інвалідністю. Ну, я, чесно кажучи, трошки посумнівався, тому що латентна інвалідність висока у нас. Я працюю з нашими постраждалими від бомбардувань і від тих, хто сьогодні повернувся з війни, то в центрах реабілітації десь приблизно 80% тих, хто проходить реабілітацію під час війни, вони не мають ще статусу інвалідності, ви розумієте, да? Без ноги, без руки, на візку, але він ще не має статусу інвалідності. Тому цифра набагато більша. Тепер давайте все-таки відповідно до статистики офіційної. На запит Національної асамблеї людей з інвалідністю в березні цього року ми отримали від Мінсоцполітики письмову відповідь, де сказано було, що за даними Центрального сховища баз даних Мінсоцполітики є 2,23 мільйона повнолітніх осіб з інвалідністю. Працює 839 тисяч осіб з інвалідністю. З урахуванням вказаних даних в Україні працює не 17%, як було сказано, де вас звучало, да? Не 17% людей з інвалідністю, а щонайменше 28-31% працюючих людей з інвалідністю. При цьому слід врахувати, що в Україні, за даними Держстату, налічується 2,5, 2,5, 2 мільйони 565 тисяч повнолітніх осіб з інвалідністю. Різниця з Мінсоцом Порівняно з Держстатом на 330 тисяч осіб. Взагалі, хочу сказати, статистика у нас, м'яко кажучи, неадекватна. По багатьом чинникам вона не оновлюється так, як потрібно, є великі проблеми. Взагалі, хочу вам сказати, якщо говорити про діюче законодавство, яке було, давайте я вам скажу свою думку як експерта, як людина, яка багато років займається проблемою людей з інвалідністю, в тому числі працевлаштуванням. Моя думка, що в Україні, ну, принаймні до війни, то було десь біля 40% працюючих людей з інвалідністю. От я вам назву ще одну цифру, щоб ви розуміли, що наскільки десь я правий. До війни тільки підприємців з інвалідністю, самостійних підприємців, з інвалідністю працювало біля 100 тисяч осіб. Тобто вони незалежні від кого, да? Вони не у роботодавця. Біля 100 тисяч людей з інвалідністю самостійно працювали, маючи певні соціальні гарантії по працевлаштуванню самих себе. Це вони звільнені від ЄСВ. Тобто сказати так, що сьогодні є те, що сьогодні взагалі не працює по діючому законодавству по працевлаштуванню людей з інвалідністю, ви знаєте, я б утримався від того, що такого немає. Воно працює недосконало, я вважаю, потребує удосконалення. Але, ви знаєте, я і Мінсоцполітики, і Мінекономіки, а у нас сьогодні два відомства займаються цими питаннями, Мінекономіки і Мінсоцполітики, то я б сказав би так, що, будь ласка, перший принцип реформи будь-якої – не нашкодь, не зробіть гірше. А по законопроектам, які подані сьогодні, є проблема, що може бути гірше. Хоча є один, ну, я б сказав би, умовний позитив, я вам скажу його. Значить, по-перше, з минулого року змінилось адміністрування питань виконання роботодавцями нормативних робочих місць для працевлаштування людей з інвалідністю. Мається на увазі, що якщо роботодавець виконує норму по працевлаштуванню людей з інвалідністю, то він не платить до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю кошти, штрафні санкції. Да? А якщо не працевлаштував відповідну нормативну кількість, він повинен заплатити. Так от я хочу сказати, що сьогодні варіант адміністрування покращив сьогодні надходження коштів за непрацевлаштування осіб з інвалідністю до Фонду соціального захисту людей з інвалідністю. Але, от, щоб ви знали, після прийняття цієї постанови, закону цього, да, який був прийнятий 18 жовтня 2022 року, можу вам сказати, що у фонді зараз 400 мільйонів гривень на те, щоб вирішити питання працевлаштування. Але на цей час, от я навіть як фахівець не знаю, а куди йдуть ті 400 мільйонів гривень, кому і як. Інше питання. 22 серпня цього року була ще одна спроба цікава, яку запропонували, щоб уряд буде компенсувати роботодавцям витрати на облаштування робочих місць для осіб із інвалідністю першої, другої групи. Готувала цю проект постанови Мінекономіки. Ми з ними співпрацювали. Ми – це Національна асамблея людей з інвалідністю, я особисто співпрацював. Не з усім ми погодились, ми просили трошки по-іншому це зробити, але Мінекономіки запропонувала в варіанті такого, знаєте, пілоту, щоб почати працювати. Давайте ми подивимося, як це буде працювати. Поки що, тобто, я повторюю, це роботодавці, який тільки що зараз буде приймати на роботу людей з інвалідністю, і на це йому дають. Ну, наприклад, що ви знали, на меблі, на транспортери для піднімання над сходами з електроприводом для людей з інвалідністю, допоміжні засоби, які на робочому місці будуть, і так далі, і так далі. От на це роботодавцю пропонується по працевлаштуванні людини з інвалідністю першої групи до 100 тисяч, другої групи до 67 тисяч гривень. Це те, що сьогодні, ну, скажімо, уже запропоновано. Знаєте, <clears throat> за кордоном в Європі і в світі є така норма, до якої Мінекономіки спробував підійти і зупинився. Норма йшла про те, що якщо ви свою телестудію приймаєте на роботу людину з інвалідністю, то вам компенсувати певним чином зарплату, яку ви платите людині з інвалідністю, ну, тому що, ну, скажімо так, можуть бути проблеми з точки зору того, що, ну, не дуже може людина з інвалідністю, особливо першої, другої групи, працювати так, як людина, яка не має ніяких порушень, пов'язаних з інвалідністю. І компенсація по зарплаті, вона досить поширений інструмент у Європі і в світі. Але там пропонувалось тимчасово, не завжди, ви розумієте, да? І це зрозуміло, але ця законодавча нормативна ініціатива зупинена, і вона сьогодні не працює. Ви знаєте, я хочу назвати і дуже погані варіанти спроб уряду вирішити цю проблему. Ну, я назву вам 5344-д.
Відомий дуже такий гучний негативний законопроект, проти якого повстали всі люди з інвалідністю з усіх регіонах. І він, слава Богу, поки що, ну, я сподіваюся, не буде прийнятий. Тому що там цим документом пропонується масово звільняти всіх роботодавців від виконання нормативу робочих місць. Тих, хто приватних, недержавних роботодавців. При цьому пропонується заставити платити штрафи за нестворення робочих місць державні установи, комунальні установи. Ну, уявляєте ви, да, що приватний підприємець буде звільнений від сплати цього, від обов'язкового виконання нормативу робочих місць. А дитячий садок, лікарня, школа, пропонується, щоб вони платили штраф за нестворення робочих місць для людей з інвалідністю. Ви розумієте, до чого це призведе? Тобто держава і на рівні державних установ, і на рівні містечок, міст, населених пунктів повинна десь взяти кошти, тому що, ви розумієте, в школу взяти багато людей з інвалідністю для працевлаштування, або дитячий садок, або лікарню. Ну це нереально. Значить, плати гроші, штраф. Ну, вибачте, це настільки цікаво.
Пане Валерію, Пане Валерію, ми дякуємо вам за настільки розгорнуту відповідь. Втім, саме, зокрема, ми, ведучі, не можемо дати відповідей на ті запитання відкритого характеру, які ви озвучили, але, вочевидь, ми можемо їх переадресувати нашій наступній гості. Але ще раз віддамо належне, кажемо дякую. Валерій Сушкевич, це голова Національної...
Готовий до співпраці з вами далі.
Дякуємо вам. Голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України, правозахисник.